Грався.
У що?
В ігри комп'ютерні.
Насправді у цьому закладі є підпільне казино. В ході слідчо-оперативної зйомки встановлено, що більшість комп'ютерів були неактивними. На момент прибуття поліції у закладі також був відсутній зв'язок з мережею інтернет. На екрані одного зі стаціонарних комп'ютерів було зображення логотипу азартної гри. А це свідчення ймовірного проведення тут нелегального бізнесу, стверджують оперативники. Також вони опитали на місці чотирьох відвідувачів.
Один з громадян чітко вказав, що прийшов до вказаного закладу раніше, напередодні приїзду працівників поліції, сидів за одним із комп'ютерів і грав ігри. Інші громадяни в ході відібрання пояснень вказали, що вони прийшли до вказаного закладу з метою випити кави, жодного відношення до азартних ігор вони не мають.
В муніципальній варті кажуть, відпрацювання даного об'єкту здійснюється на численні скарги мешканців мікрорайону. Відтак вирішили перевірити достовірність інформації безпосередньо на місці.
Повідомляють люди про наявні гральні, ну, точку з гральними автоматами. От, ми готуємо своїх людей для того, щоб вони проникли всередину, здійснили контрольну закупку. Це те, що потрібно для оформлення справи, щоб вже залучити до справи поліцію. От, і вже далі робота йде спільно з дільничими, викликається слідчо-оперативна група.
Працівниця закладу від показів відмовилася. Також вона не надала дозволу правоохоронцям на проведення огляду клубу.
Я не даю вам такого права себе знімати.
Матеріали справи зареєстровані та передані у міський відділ поліції. По даному факту проводиться перевірка.